Вітаю! В цьому відео ти станеш свідком перетворення дуже старої ляльки з горища. Мені останнім часом цікаві різні витвори штучного інтелекту, особливо його фантазії на тему іграшок, тому я вирішила втілити один із образів нейромережі. Під час роботи я підловила себе на кількох моментах. Спочатку це було для мене викликом, що проявляло живий інтерес до самого процесу. Мені було цікаво, яке рішення я придумаю щодо втілення того чи іншого етапу процесу роботи, наскільки мені вдасться бути близькою до варіанту в картинці. Це було світлою стороною процесу. Тіньовий бік полягав у тому, що я не могла понуритися в творчий процес і проявляти свою фантазію, втілюючи якісь спонтанні рішення, які приходять у ході роботи. Плюс мінус у тому, що прив'язаність до результату не давала мені волю технічно робити якнайякісніші рішення, тобто, наприклад, обираючи тон шкіри ляльки, хоча б приблизно як у картинці, я водночас змушена була жертвувати якість. Звичайно, можливо, розпилююча фарба з балончика була би ліпшим варіантом, аніж олійна, яка на пластику, до речі, дуже довго сохне. Але я хотіла зробити перевтілення максимально бюджетно з того, що в мене було, адже це було викликом для мене в плані креативного прояву, і досягти результату я хотіла максимально з того, що в мене було у наявності, не впадаючи в ідеалізм, бо це могло би згубно вплинути на результат, адже чіпляючись за досконалість, я би розтягнула процес в рази довше, внаслідок чого він міг би мені набриднути, і я взагалі не досягнула би жодного результату. Отже, в деяких моментах я пожертвувала якістю заради прояву своєї винахідливості й утримання зацікавленості у процесі роботи. Але подекуди я навпаки пожертвувала схожістю заради якості і стильності. Також, щоб не втратити інтерес і не розчаруватися на кожному етапі роботи, переді мною поставав вибір притримуватися ідентичної схожості і ну, аж дуже заморочуватися і жертвувати тим, що в реальності лялька все одно недосконало схожа з гіршої сторони, чи відходити від дріб'язковості і досконалості, жертвуючи цим заради того, щоб в першу чергу мені подобався результат реальної ляльки, а не щоб була ідеально схожа. Адже, наприклад, коли я спочатку намалювала е, орнамент на лобі, ідентичний до картинки, я його, до речі, не відзняла, я зрозуміла, що на живій ляльці він виглядає якось дешево і грубо, тому вирішила взагалі його стерти, але згодом я таки намалювала візерунок та вже такий, який мені дійсно був до вподоби. В цілому і в переважній більшості мені сподобалося перевтілення ляльки, і час від часу хотілося в процесі забігати наперед, тож приміряла до неї послідуючі етапи, щоб хоч приблизно окинути оком кінцевий результат. Через свою нетерплячість я могла псувати поточний етап роботи, розмазуючи ще не висохшу фарбу чи притрушуючи її пилом і дрібнесенькими ворсинками, через що подальше лакування було для мене дещо дратуючим, адже Лак проявляв усі недосконалості моєї нетерплячості. Але мені подобається, що в цьому перетворенні я вловлюю себе справжню, адже творчість проявляє нас саме такими, якими є в дійсності, і щодо інших сфер життя також. Деякі мої прояви мені дуже сподобалися, де я таки, попри поставлену задачу, змогла відхилитися від правил на користь своїй зацікавленості. Також мені сподобався свідомий вибір чимось жертвувати на користь пріоритетів, які мені були ціннішими за саму якість, як, наприклад, вміти використовувати наявні ресурси тут і зараз, бо коли ми сильно чіпляємось за якусь досконалість, то врешті не отримуємо нічого. Адже хапаючись за ідеальні матеріали для роботи, можна нічого не знайти і робота взагалі просто застопориться. Також в цьому, так би мовити, челенджі мені сподобалося те, що я довго не роздумувала і приступила до втілення ідеї. Тобто наявна картинка мені стала опорою, від якої я змогла відштовхнутися, адже це моя перша лялька, а ідей ну дуже багато і хочеться <laughs> спробувати все одразу, тому в цьому можна легко загубитися і впасти в прокрастинацію. Тож картинка з однієї сторони стала мені опорою і орієнтиром, це є великим плюсом, завдяки чому я приступила до дії, та з іншої сторони мінусом стало те, що як, що як-не-як картинка мене стримувала і змушувала дотримуватися її рамок для того, щоб сам сенс челенджу не втратився. Це на перший раз так, на наступний, якщо я захочу зробити подібний челендж, то мені хотілося б мати сміливість не дотримуватися жодних рамок і розпочати втілення з однієї ідеї, а закінчити, закінчити його чимось іншим, якщо цього дійсно потребуватиме моя душа, фантазія і живий інтерес до прояву креативності. Як бачите, в процесі творчості ми проявляємо себе справжніх, і подекуди я буваю дуже дотошною, дуже дріб'язковою, але подекуди я вчуся жертвувати своєю дріб'язковістю, жертвувати яку, якимсь ідеалізмом, так би мовити, якістю, ну, це все-таки ближче дійсно до ідеалізму, для того, щоб от робота мені не набридла і я в якийсь поставлений для себе термін отримала результат, що мене надихало би для подальшої роботи подібної. І так, творчість – це природний психолог, якщо бути уважним до проявів себе в моменті творення, то можна багато чого дізнатися про свою особистість. Сподіваюсь, вам сподобалася така історія, де я не розказувала сам процес роботи, його і так, в принципі, видно. Можливо, на наступний раз вам би хотілося почути озвучку дій. А якщо не настільки цікаво і більш цікаво мої відчуття, емоції, мої якісь внутрішні, там, можливо, навіть трансформації під час роботи, Пишіть про це, буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за якийсь ваш відгук, коментарі. І, можливо, якщо у вас є якісь цікаві ідеї щодо створення ляльок, пишіть, тому що в подальшому я хочу мати напрямок в цьому руслі. Всім дякую за увагу, за ваш перегляд. Також вдячна вам за ваші вподобайки. А на цьому все. До нових зустрічей. На все добре.